Кладемо пацієнта, через нього проходять ці рентгенові промені, і вже майже через там, пів секунди зображення на екран виводиться.
Рентгенівські промені та картина захворювання, яку можна відтворити з їх допомогою – спеціалізація Артема Скульбіди і його щоденна праця.
Тут облучення не
Кількадесят пацієнтів, що поступають за зміну на ка те та ем ер те обстеження – така робота лікаря-рентгенолога в обласній лікарні. Артем Скульбєда закінчив медичний факультет Сумського держуніверситету у дві тисячі першому році. Спочатку, розповідає, за розподілом поїхав працювати в місто Лебедин.
Побачив, можна сказати, ізнанку медицини, познайомився з дуже хорошими людьми, спеціалістами Лебединської центральної лікарні і досі вдячний своєму, можна сказати, першому вчителю. Це був завідуючий рентгенологічним відділенням Лебединської Ц Р Л Білоконський Володимир Володимирович. Це людина, яка мені показала всі ази рентгенології, розкрила всі, всі секрети і дійсно привив любов до цієї професії. Також е, хочу згадати свого першого вчителя, це був обласний рентгенолог Вергун Борис Миколайович.
У дві тисячі третьому році лікар почав працювати рентгенологом кабінету комп'ютерної томографії, а з дві тисячі восьмого року – магнітно-резонансної томографії в Сумській обласній лікарні.
Із всіх спеціальностей, я думаю, що рентгенологія – це найбільш вдала професія, яка відповідає моєму характеру. І тут є і моменти творчі, оскільки я трошки захоплююсь там і живописом, і тією ж фотографією, то найбільш до душі мені була рентгенологія. І це спеціальність, яка динамічно розвивається, і є куди рости. І згодом я опанував і комп'ютерну томографію, і магніторезонансну томографію. І це все запроваджував у своїй практиці.
Загалом перший рентгенівський апарат в майбутній Сумській обласній лікарні встановили в приміщенні теперішнього рентген-кабінету номер два в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Тепер у розпорядженні рентгенологів одразу кілька методів дослідження людського організму.
На комп'ютерній томографії, коли до неї прибігають при якихось гострих станах, при травмах, при підозрі на інсульт, це якщо ми говоримо про обстеження головного мозку. Також це золотий стандарт, це дослідження параназальних синусів, органів дихання, органів черевної порожнини. Магнітно-резонансна томографія, вона має перевагу в тім, що е, висок, висока контрастна спроможність і Тканинний градієнт достатньо високий, і це нам дозволяє бачити структуру м'яких тканин, паренхіматозних органів краще, ніж на ка те, навіть без контрастування.
Згідно протоколу, ділиться Артем Скульбєда, першим пацієнта має обстежити сімейний лікар або спеціаліст конкретної галузі. Саме вони визначають, чи потрібне людині ка те або ем ер те обстеження, і в направленні вказують мету дослідження.
Зміну це десь двадцять пацієнтів. Комп'ютер працює двадцять чотири на сім. То рано чи пізно тобі прийдеться виключати для лікування.
ем ер те, наголошує лікар, вважається безпечним для пацієнта. ка те-дослідження передбачає променеве навантаження в кілька разів вище, ніж рентген, та розвиток медицини пом'якшив і цей вплив.
І бачимо, є трубка. Тут ми на сучасних апаратах спеціальне програмне забезпечення, яке мінімально знижує променеве навантаження на пацієнта, знижує іонізуюче випромінювання. Тобто сучасні апарати, вони більш безпечніші, ніж навіть та лінійка, яка випускалася десять років тому.
Одним із найважчих періодів в роботі лікар називає часи пандемії коронавірусу. Ознаки пневмонії тоді виявляли у більшості пацієнтів, навіть без клінічних проявів, додає лікар, і ка те-діагностику використовували для визначення необхідності госпіталізації.
Був цікавий період, що чомусь всі йшли, зразу всіх направляли на комп'ютерну томографію, і кому потрібно воно було, і кому не дуже за показами, тобто люди, у яких не було дихальної недостатності, які собі, себе задовільно почували, вони теж приходили, хоча їм, ну, не потрібно було то дослідження. Було дійсно багато людей, були задіяні усі резерви, люди працювали в три зміни.
Під час повномасштабної війни, додає лікар, під час обстежень почали частіше виявляти загострення хронічних захворювань і наявність у людей серцево-судинних патологій. Кабінет комп'ютерної томографії в обласній лікарні працює цілодобово, адже частина пацієнтів ургентні. Робота рентгенологів тісно пов'язана з іншими галузями медицини. Співпрацювати доводиться з хірургами, нейрохірургами, травматологами і урологами, розповідає Артем Скульбєда.
З Артемом Євгеновичем ми співпрацюємо. Ми, до речі, разом навчалися в одному інституті, да. Так що ми знайомі дуже давно ще <clears throat> з шкільної, так сказати, скам'ї. Співпрацюємо ми з ним досить тісно в тому плані, що урологічні хворі, які потребують обстеження на М Р Т, направляються до нього для діагностики таких захворювань, як, ну, в основному це рак передміхурової залози. Да, і ті результати, які він, і відповіді, які він надає нам, результати М Р Т нас цілком влаштовують, і це дійсно підтверджує майже в сто відсотках випадків, дійсно підтверджує ці діагнози.
Озвучення пацієнту і його родичам небезпечного діагнозу – найскладніша частина роботи, ділиться лікар. Для інформування про захворювання і його прогнози існує алгоритм.
Я вважаю, що пацієнтам потрібно казати діагноз.
Тільки це повинно звучати не як приговор, не як вирок, а це повинно його мотивувати боротися. Бо зараз онкологія – це не є вирок. Зараз можна лікувати навіть занедбані стани.
Встановити пацієнту діагноз і полегшити його стан – це те, що, каже лікар, найбільше цінує в роботі рентгенолога.
Я отримую задоволення, коли дійсно попадається якась патологія, про яку мало хто знає, тобто якісь рідкісні хвороби, рідкісні якісь стани, особливо про які ти десь там вже прочитав, і тут воно тобі з'являється. І ти пишеш цей діагноз, а тобі починають дзвонити і спрашувати, а що це таке, а як його лікувати, там, тобто інші колеги. Тут і, і або ти щось таке знайшов, що ніхто не зміг його виявити, а ти знайшов і людину врятували.
Короткохвильове електромагнітне випромінювання, відоме нині як рентгенівське проміння, німецький фізик Вільгельм Рентген відкрив восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Саме цього дня відзначають День рентгенолога в Україні та Міжнародний день радіології.
Все взяв, потім жінку підстраювати.
В день професійного свята рентгенолог ділиться. Скоро в обласній лікарні має запрацювати новий ем ер те-апарат.
Якщо ти не можеш знайти час на обстеження, то рано чи пізно тобі прийдеться знайти час для лікування. Тому профілактика – це дуже важливо.
Анна Книж, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.